Ваш клієнт, ви якось позиціонуєте його широко, чи все ж таки от ви вибрали напрямок і от ви це ваш клієнт?
Ми не мас-маркет і не хочемо стати мас-маркетом.
Угу. Угу.
У нас є певні категорії товарів, з якими, ну, під які ми орієнтуємось. Це одяг, це взуття, це аксесуари, це можуть бути окуляри. Зараз у нас з'явилась практика ювелірні вироби.
Угу. Але це масштабно, чи все ж таки це середній більше бізнес?
Там, ну, дуже... Це середній бізнес. Тобто це не для великих мереж, це, скажімо так, модель нашого клієнта – це підприємець, у якого є офлайн-магазин, там 1, 2, 3, 5, 10, неважливо, і які, окрім цього, ще працюють онлайн, тобто роблять продажі через там Інстаграм.
Угу.
А ще наша система може з цього всього, що додається в прихід, ну, з цих товарів, да, які додають на склад, згенерувати сайт.
Угу.
Тобто це може бути і каталогом. У нас є можливість підв'язати Telegram-бот, який буде комунікувати з клієнтами вже магазину, да, там якісь промо-акції розповідати про бонуси, бо у нас є і бонусна програма вже вбудована в систему, і програма зі знижками, яка працює. Тобто, ну, дуже багато модулів, які допомагають бізнесу робити те, що раніше було складним, дуже просто і швидко.